Субота, 16 вересня. Ви дивитесь підсумки тижня на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Гучна справа: 23-річній супутниці загиблого нападника на патрульних обрали запобіжний захід. Жінці інкримінують опір поліцейським. Проте сама підозрювана провину категорично не визнає. Чому? Репортаж нашого Владислава Авдієнка.
В сльозах на лаві підсудних 23-річна Тетяна Патенка без адвоката вирішила захищати себе самостійно. Нічний домашній арешт. На такому запобіжному заході наполягає прокурор. А от сама підозрювана просить особисте зобов'язання.
І тікати від правосуддя або отримати потім реальний вирок за втечу, я вибачаюсь, ну це треба бути зовсім хворою на голову. Згідно практики Верховного суду України, за таких обставин єдине покарання в разі доведення моєї вини буде не до 2 років позбавлення волі, як зазначає слідчий та прокурор, а штраф чи обмеження волі. Якщо ви думаєте, що я втікатиму від штрафу чи обмеження волі, аби потім отримати за втечу тюремний срок, тоді вирішуйте самі. Я вважаю, що в даній справі достатньо обрати мені запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
29 серпня Тетяна Патенка була в автівці, яку поліцейські зупинили за порушення правил дорожнього руху. За даними правоохоронців, жінка разом із загиблим Джумбері Сілогавою відмовилися виконати вказівки патрульних та почали чинити опір. У ході резонансного затримання поліцейський тричі поцілив у чоловіка, той загинув на місці.
Мінті визивай?
В суді переглядають відео із бодікамер патрульних. Прокурор твердить, на ньому і зафіксована непокора працівникам поліції, яку інкримінують жінці. А ще фізичний вплив на поліцейських та спроба втечі, бо жінка намагалась зрушити з місця авто. Проте сама обвинувачувана свою провину категорично не визнає.
Там не зовсім відповідає дійсності. Я дуже рада, що є відео, що діти вімкнули відео. Мені поліцейський не надав своє посвідчення. Я не розуміла, що це поліцейський по формі, ну вибачте. Вважати, що мені сказали, пред'явіть документи. Ви порушили. Я кажу, да, я порушила, покажете документи і відео. Да, покажемо. І там чітко на відео, я пам'ятаю, в мене це воно відклалося. Кажуть, що ні, спочатку ви свої, а потім ми свої документи покажемо. Тому Я взагалі себе винною не вважаю.
Суд вирішив підозрювану під нічний домашній арешт. Нині Тетяні Патинці інкримінують частину 2 статті 342 Кримінального кодексу України – опір працівникові правоохоронного органу. Максимальне покарання за цей злочин – до 2 років тюрми. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Пліч-опліч Дніпропетровщина продовжує відбудовувати деокуповані населені пункти Херсонської області. Серед підшефних нашого регіону три села – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Там місцеві потроху повертаються додому, розповідають свої історії, що пережили в окупації. Про одну з них наш сюжет.
Пані Лідія – багатодітна мати. Найстаршій доньці Вікторії нині 10. Від війни разом з малечою, каже жінка, змушені були тікати двічі. Перший раз лихо заскочило у Херсоні.
Мати дзвонить, каже, у вас там війна почалася. Я кажу, яка війна почалася? Я не повірила. Каже, в Чорнобаївці горить. Я відкриваю двері, а воно таке чорне.
Тоді, аби вціліти, родина виїхала до Бобрового Кута. У бабусиній хаті знайшли прихисток та спокій. Втім, як виявилося, тимчасовий. Бо і до села незабаром дісталися окупанти. Десятирічна Віка згадує.
Треба виїжджати, щоб не повбивали, щоб бути живими. В погребі і під кроваттю ховалися в хаті, в коридорі ховалися в хаті, в кухні ховалися, вибухи, стріляли. Сильно бахкало, тут танки стояли на горі, бахкало, на торій горі стояли, тут біля остановки стояли, під мостом, під річкою.
У маленькому селі ставало дедалі небезпечніше. Найбільше, згадує мати дівчинки, боялася за дітей. Тож разом із чоловіком вирішили їхати до більш спокійного Миколаєва.
Їхали і страшно було просто за дітей, за все, щоб не розстріляли. Бо кажуть, що якщо розстрілювали, этот самий, і все. Останавливали, просили їсти. Спасибо нашим хлопцям, що нас зустріли по дорозі і провели до Ніколаєва.
Коли дізналися, що Бобровий Кут звільнили, вирішили повертатися до села. Будинок, розповідає жінка, рясно посічений ворожим залізяччям, побило і покрівлю. За проєктом президента Зеленського пліч-о-пліч до відбудови стали фахівці з Дніпропетровщини.
Ми не вірили, поки до нас не зайшли, на кришу не залізли. І ми це почали вірити вже, що це дійсно так. Радісно дуже було. Дуже радісно, да, було.
За проєктом «Пліч-о-пліч» Дніпропетровщина допомагає відбудовувати три села Херсонщини. Серед підшефних, окрім Бобрового Кута, Ольгине та Старосілля. Незабаром, переконані в ОВА, спільними зусиллями звичне життя повернуть у всі деокуповані населені пункти. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині провели стрілецькі змагання на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний «Гектор». Комбат 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади організував декілька надскладних оборонних операцій. Завдяки ним минулого року вдалося зупинити наступ росіян на Донеччині та Луганщині. Життєвий шлях Гектора та ексклюзивні кадри зі стрільбища. Далі в сюжеті.
Стріляють з гвинтівок, пістолетів та помпових рушниць. Бійці різних бригад та підрозділів змагаються на честь загиблого героя України Віталія Бохонка, позивний «Гектор». Віталій з Миколаївщини обожнював стрибки з парашутом, захищав Україну ще з 2014-го, був поранений. Минулоріч призначений комбатом 25-ї Січеславської повітряно-десантної бригади. У період найгарячіших штурмів росіян на Донеччині та Луганщині організував декілька блискучих оборонних операцій, зокрема біля Лисичанська.
Противник наступав, масово наступав, в нього були переважаючі сили. І що в бронетехніці, що в людях.
Завдяки вправним і рішучим діям Гектора противнику не вдалося оточити наші війська. Ворог зазнав максимальних втрат.
В живій силі до 200 чоловік. Знищено танків Т-72 13 одиниць, БМП-2 6 одиниць, Тигрів 8, БТРів 4 одиниці.
Віталія поважали та любили усі – рідні, знайомі, побратими.
Він ніколи не боявся йти на передову, і через це його хлопці поважають і цінують до цього часу, і шанують його пам'ять.
Міг підставити своє плече, дати чіткі, зрозумілі команди. Дуже часто вийшло так, що ми виходили з тяжких ситуацій з мінімальними втратами, виконавши бойове завдання.
Воїн загинув у липні минулого року внаслідок ворожого артобстрілу, нагороджений орденом Богдана Хмельницького першого ступеня та званням Героя України посмертно. Брати участь у перших стрілецьких змаганнях Гектор – честь, кажуть бійці. Віталій – досвідчений снайпер, працює переважно вночі. Каже, головне на роботі – непомітність та витримка. Одного разу довелося провести у засаді понад 1,5 доби.
Прикривали своїх людей, які виносили бревна, щоб будувати бліндаж. І це все півтора дня ми прикривали. Противник рухався в наш бік, ми їх знищували, наводили міномети туди. Досить вдало тоді було.
Каже, своїми результатами сьогодні задоволений, але за перемогу доведеться поборотись.
Противники дуже сильні, погода досить вітряна і, думаю, змагання будуть жорсткі.
Бійці вірять, такі змагання допоможуть у бою.
Вміння швидко прицілитись, зробити це точно і зробити це швидше, ніж противник, це дуже вагома навичка.
Рідні ж щасливі, що подвиг Віталія Бохонка пам'ятають.
Це вшанування його пам'яті. Він гідний того, тому що це просто людина, яка прийшла на цей світ для того, щоб захищати Україну.
Змагання організувала рідна для Віталія 25-та Січеславська повітряно-десантна бригада. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Данія виділить Україні 12-й пакет військової допомоги. Британія передала нашим захисникам важкі дрони, а Німеччина поставить 40 БМП. Українські водолази навчаються знешкоджувати міни, а країни НАТО проведуть наймасштабніші навчання з часів холодної війни. Тим часом принц Гаррі склонив коліно перед українцем, а у Грузії встановили пам'ятник нашому герою. Про все це детальніше в дайджесті Катерини Нічик.
Данія виділить Україні 833 мільйони доларів. Цей пакет військової допомоги 12-й від цієї країни. Він стане найбільшим від початку повномасштабної. До нього увійдуть танки, бойові машини піхоти та снаряди. Повний вміст не розголошують з міркувань безпеки. Пакет має затвердити фінансовий комітет країни. Велика Британія передала українським захисникам важкі безпілотники. Зазначається, вони здатні долати відстань у 70 кілометрів та транспортувати до 150 кілограмів. Збройні сили України за їхньою допомогою зможуть перевозити боєприпаси та зброю на лінію фронту. Німеччина ж поставить Україні 40 бойових машин піхоти «Мардер». Нині їх збирають на заводі «Рейнметал». Відповідне замовлення уряд країни розмістив у серпні. Виконати його концерн зможе за декілька місяців. Після цього загальна кількість машин для України збільшиться до 80 одиниць. У Великій Британії українських водолазів і саперів вчили знешкоджувати міни. Тренування у рамках серії навчань «Сі Бриз». Українські фахівці проходять їх разом із колегами з Королівського флоту. Головна мета навчання – убезпечити цивільне судноплавство. Найбільші з часів холодної війни. Наступного року країни НАТО проведуть масштабні військові навчання. Будуть відпрацьовувати захист Альянсу від російської агресії. У тренуваннях візьмуть участь від 500 до 700 літаків, понад 50 кораблів і понад 40 тисяч військовослужбовців. Навчання проведуть у Німеччині, Польщі та країнах Балтії в лютому і березні. Будуть залучені всі країни-члени НАТО та Швеція. Увічнили пам'ять героя. У Тбілісі встановили пам'ятник українцю Олександру Мацієвському, якого росіяни розстріляли після слів «Слава Україні». Монумент з'явився на території приватного інституту трансплантації волосся. Це особиста ініціатива власника клініки.
Принц Гаррі на іграх нескорених став на коліно поряд із українцем, який втратив ноги. Цей момент зафільмували вболівальники та виклали в інтернет. Відео стрімко поширилося мережею та зібрало чимало реакцій. А ми ж дякуємо усьому світу за підтримку та допомогу. Разом обов'язково переможемо.
Від ескізу до готового виробу у Нікополі волонтерки шиють екіпірування для військових. До роботи стали від перших днів повномасштабної війни. Сьогодні вже мають власноруч розроблені лекала та замовлення від хлопців з передової. Своє виробництво організували у невеликій кімнаті, яке воно бачили мої колеги.
Це наша розробка, такий убакс для військових. Ткань піксель рукава, а полочка та спинка трикотаж. Це вони на осінь, весну.
Власноруч розроблений вироб показує пані Олена. У мирному житті, згадує, працювала у дитячому садочку. З перших днів повномасштабної ж разом з іншими волонтерками почала шити військове екіпірування. Весь вільний час, каже, проводить на виробництві, робить викрийки.
Який запит є, ну, то ми і кроїмо. 5, 5, 10, 10 штук. Хлопці різні, високі, низькі, стрункі та не дуже. І ми по їхнім міркам шиємо костюми, брюки, ну, що вони замовляють.
Власне виробництво відважні нікопольчанки розгорнули у невеличкій кімнаті. В одній частині приміщення роблять лекала, а в іншій відшивають вироби. Одна зі швачок пані Олена. Нині в неї на фронті син та невістка. Тож, каже, така робота ще й спосіб відігнати від себе погані думки.
Кожен день працюємо. Кожен день тут в цеху, вдома ближе к вечору вже на удаленці по своїй праці, тому що також треба працювати.
Свої вироби, розповідають жінки, роблять за натівськими стандартами. Крім одягу, волонтерки виробляють бронежилети, медичні підсумки, спідню білизну та адаптивні футболки. Вони, кажуть, вкрай необхідні та зручні для поранених бійців, бо
На ліпучках, щоб можна було наказати медичну допомогу своєчасно, якісно і не турбувати пораненого хлопця.
майстрині зізнаються, підрахувати кількість відшитого одягу нині не можуть, як і кошти, які витратили на закупівлю тканини. Втім, запевняють, одягати українських захисників будуть аж до нашої перемоги. А тоді, кажуть, прийматимуть від них замовлення і на святкові костюми. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Дискомфорт, тривога та бажання відчувати страх. Під час війни українці страждають від адреналінової залежності. Це психологічний стан, коли людина прагне переживати сильні емоції. Що із цим робити і як це загрожує здоров'ю, наша Валерія Шаляхіна розпитала фахівців.
Бажання почути вибух, а також дискомфорт, коли немає сирен. Усе це симптоми адреналінової залежності. На неї страждає дніпрянка Аліна.
Страх та водночас кайф, тому що ти нібито знаходишся у стані, коли ти на межі від того, щоб потенційно померти або щоб щось трапилось.
Проте більшість містян про таку залежність навіть і не чула.
Навіть не знаю, що люди під час такого відчувають. І, якщо чесно, не хочу дізнаватись.
Адреналінову залежність не відчувала, страх так відчувала при вибухах. А так, щоб, ну, я не розумію, наприклад, що це.
Чому люди відчувають цей страх? Ну, в країні війна, це нормально.
Ну, як і від будь-якого наркотику, постійно хочеться емоцій.
Саме нестача емоцій – причина адреналінової залежності, кажуть психологи. Пояснюють, раніше люди могли дозволити собі більше розваг та екстриму, нині ж рятуються у такий спосіб. Однак подібний стан небезпечний, він може призвести до панічних атак. Аби позбутися його, можна користуватися дихальними практиками.
Цим самим ви глибоко вентилюєте легені, тобто кисень окислює цей адреналін, і, відповідно, робота міжреберних м'язів також активно його редукує. Максимально напружте усі м'язи тіла, як психують діти дуже часто. Да? Так от. Аж до дрижання підборіддя і цокоту зубів.
Також фахівці радять робити так звані вправи на заземлення, нюхати предмети або доторкатися до них. Кажуть, це допоможе адаптувати психіку до екстремальних подій, таких як повномасштабне вторгнення. Валерія Шаляхіна, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Мистецтво лікує. Боєць ТРО Дніпра представив виставку «Побратими», яка перетворилась на справжній патріотичний перформанс. Олександр Костенко малює своїх друзів-захисників. Таке хобі називає реабілітацію після поранення на фронті. Картини, створені руками воїна, бачив Владислав Авдієнко.
Злет байрактарів, молитва богам, слава героям і смерть ворогам.
Співають українські пісні, читають вірші.
Є єдина в мені потреба, я до тебе постійно лину.
У Дніпровському будинку мистецтв відкрили виставку «Побратими». Автор воїн тероборони Олександр Костенко. Малювати любив із дитинства. На художника не вчився, але його роботи розбирали у книги, газети та приватні колекції.
Був фрілансером, працював в Ізраїлі, в Америці, в Турції, ну і в нашому місті.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік вирішив відкласти пензля й взяти в руки зброю. Став командиром взводу. Під час відбиття одного зі штурмів ворожа міна влучила просто в його бліндаж. Боєць отримав тяжке поранення.
Важка контузія і черепно-мозгова там бревном бахнула по голові.
Здавалося б, наслідки могли поставити хрест на кар'єрі художника, але навпаки, зараз творчість – це і є реабілітація для воїна.
У мене був дуже сильний тремор руки. І я говорю, що це, я професія, що з нею робити? Як я буду? Ну, а ти потихеньку, потихеньку. Зараз я коли малюю, у мене взагалі нема тремору.
До повномасштабної Олександр малював комікси, карикатури та фентезі, але на цій виставці лише портрети. Художник каже, хотів закарбувати у полотнах своїх побратимів, декого вже немає в живих.
Війну виграють прості піхотинці, прості люди, які до війни були там будівельниками, адвокатами, артистами, ким тільки не були. Там ми були всі однією сім'єю.
На одному з трьох десятків портретів Андрій. Чоловік сам пішов у тероборону ще на початку вторгнення.
Я бачив там Херсон, Харків, Суми. Я розумів, що таке може статися з Дніпром. Тобто, ну, цього не можна допустити.
Боєць зі взводу Олександра.
Дуже переживаю за своїх підлеглих. Дуже класний командир.
Андрій також був у бліндажі з Олександром, коли прилетіло. Попри поранення, каже, ані трохи не шкодує, що пішов добровольцем. Сподівається, реабілітація пройде швидко і він зможе повернутися на фронт.
Мені так якось кортіло вступити в бій, що я трошки виліз з траншеї і почав воювати з орками. Ну, я думаю, що все заживе, і я ще дебютую.
Перші глядачі виставки вражені.
Не залишають байдужими. Там така палітра почуттів.
Кожен портрет це цілий внутрішній світ цієї людини. Хочеться, щоб ті, які ще не зі стрічками печальними на цій виставці, усі повернулися. Повернулися живі і здорові.
Усі портрети Олександр Костенко передасть товаришам, які на них зображені, або їхнім рідним. Переглянути виставку «Побратими» можна до 8 жовтня у Дніпровському будинку мистецтв із 10 до 19 без вихідних. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.